Вітаю вас, дорогі глядачі. Прогнозування для України на тиждень по днях на циганській колоді карт і на гральній слов'янській колоді карт. Давайте будемо дивитися, що чекатиме Україну в період з шостого одинадцятого по дванадцяте одинадцяте. В принципі, те, що я передбачив минулого тижня, збулося. Початок тижня був таким доволі негативним і тяжким. Ну і кінець тижня також був досить жорстким. Тобто субота і неділя, вихідні дні, як я це передбачав минулого тижня, були досить складними, агресивними і насиченими негативними подіями. Ну, в неділю ввечері почалися дуже великі теракти вчора. До речі, записую це відео в понеділок, шостого числа, о десятій годині ранку. Добре, тут витягую сім карт з цієї колоди. І з цієї колоди сім карт. Не забувайте ставити лайки. Якщо у вас є якісь питання особистого характеру, звертайтеся за номером на сторінці. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Так, є. Добре, поїхали. Шосте число, понеділок. Карта жінки з дитиною на руках. Максимально подбайте про їхні дітей, про ваших дітей, про їхній захист, про їхню безпеку. Більше часу проводьте з, з родиною, близькими. Десятка хрестова, карта тяжкого грузу. Агресії, провокації, можливі тяжкі удари. Небезпечна карта. Добре, дивимося далі. Вівторок. Вівторок, сьоме число. Карта хуліганів падає. Активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів. Не дуже хороший знак. Напружена ситуація може бути. Тут шестірка пікова. Погана карта. Ця карта говорить про агресію, про загрози життю. І також ця карта вказує на загрози по здоров'ю. Тому, будь ласка, особливу увагу в цей день до вашого життя, здоров'я та благополуччя фізичного. Не дуже хороший день. Добре, дивимося далі. Восьме число. Восьме одинадцяте. Карта листа. Робота з документами, підписання якихось домовленостей, якісь дуже важливі новини, якась дуже важлива інформація. Перевіряйте всю інформацію, яка поступатиме в цей день. І ще одна карта тут на восьме число, восьме одинадцяте, карта короля Хрестового, карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики. Так що, чоловіки, в ваших руках велика сила. Добре, дивимося далі. дев'яте одинадцяте, карта друга. Карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Об'єднуйтеся, будьте друзями один для одного, помагайте один одному. А тут, а тут у нас жесть. Піковий туз.
Найгірша карта з колоди. Це карта якихось дуже жорстких терактів і надзвичайно сильної агресії. Щось надзвичайно погане в цей день може статися. Погане в глобальному плані. Тому, будь ласка, четвер, дев'яте одинадцяте може бути, напевне, найтяжчим днем взагалі з усього тижня. Далі дивимося. Десяте. Карта возлюбленої, активізація жіночої енергетики. Жінки, дівчата, об'єднуйтеся, помагайте ближнім, рятуйте країну. Семірка червова, карта брехні. Перевіряйте всю інформацію, яка поступатиме. Може бути багато дезінформації, може бути багато брехні, може бути багато несправедливості. Так, одинадцяте, одинадцяте, давайте подивимося. Карта скорботи, карта печалі падає. Тяжка карта, небезпечна карта, загрози життю, загрози здоров'ю, розчарування, втрати, за-, поганий знак. А тут шестірка хрестова, блискавка. Карта якихось ударів, карта якихось атак, досить сильних та небезпечних. Тобто повітряні загрози в цей день можуть бути надзвичайно складними. І дванадцяте, одинадцяте карта праздника падає, перша карта, карта святкування, карта якихось важливих перемог для України. А тут двійка пікова, закриті дороги, безвихідні ситуації і знову ж таки якісь провокації. Щось може трошки піти не по плану. Взагалі тиждень буде дуже тяжким, я бачу. Навіть тяжчим, ніж попередній. Цей тиждень буде ще тяжчим, тому що понеділок погана карта, вівторок погана карта, ну, середа ніби нормально, четвер взагалі дуже жорстким буде, судячи по тому, що я побачив. Ну, п'ятниця теж таке, не дуже погано. Е, субота дуже погано, неділя п'ятдесят на п'ятдесят. Але якщо взяти загальну тенденцію, то гіршого більше, ніж кращого. І, до речі, ще раз нагадую розумакам, які деколи мені претензії е, пред'являють, в мене карти в процентному відношенні тридцять три, тридцять три, тридцять три. тридцять три відсотки позитивних, тридцять три відсотки нейтральних, тридцять три відсотки негативних. Тому не треба мені писати, що в мене все в негативному світлі. Я взяв максимально об'єктивні колоди для того, щоб, щоб правильно подати інформацію необхідну вам, дорогі глядачі. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю всім гарного тижня. Побачимось.